Доброго дня, діти! Пропоную пограти в гру "Так чи ні" і пригадати правила дорожнього руху. Перед вами будуть з'являтися картинки. Якщо те, що зображено на них, вірно, ви піднімаєте великий пальчик вгору. Клас! А якщо ні, то пальчик опускається вниз. Готові? Починаємо! Можна грати в м'яча на проїжджій частині. Грати в м'яча можна на дитячому майданчику. Можна переходити дорогу на червоний сигнал світлофора. Переходити дорогу треба на зелений сигнал світлофора. Можна гратися біля проїжджої частини. Гратися можна на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Можна перебігати проїжджу частину. Переходити дорогу треба спокійним кроком. Переходити дорогу можна в будь-якому місці. Переходити дорогу треба тільки у відведеному для переходу місці. Виходячи на проїжджу частину, треба голосно розмовляти та розмахувати руками. Виходячи на проїжджу частину, треба перестати розмовляти. При переході вулиці потрібно зупинитись та повернути голову спочатку праворуч, а потім ліворуч. При переході вулиці потрібно зупинитись та повернути голову спочатку ліворуч, а потім праворуч.
Можна йти по проїжджій частині. Ходити треба по тротуару. Можна перебігати вулицю одразу перед машиною. Переходити вулицю треба через пішохідний перехід. Чекати транспорт можна на проїжджій частині. Чекати транспорт треба лише у відведених для цього місцях, зупинках автотранспорту. Можна заходити в транспорт, що рухається, на ходу. Заходити в транспорт треба тільки після повної його зупинки. Виходити з транспорту дитині можна завжди першим. Дитині треба виходити з транспорту слідом за дорослим. Обходити автобус треба лише спереду. Обходити автобус потрібно лише позаду. Дитині можна їздити в автомобілі, не пристебнутому ременями безпеки. Дитині треба їздити в автомобілі в дитячому кріслі, пристебнутому ременями безпеки. Молодці, діти! Гарно ми з вами пограли. Треба правила ці знати, щоб про безпеку свою дбати. До побачення!